Вітаю вас, друзі, на черговому закупі продуктів в магазині Велмарт. Відео скоріше про те, що не потрібно йти голодним за продуктами. Тому що, як бачите, продуктів небагато, а сума, в принципі, ну, на даний час невелика, але комусь може здатися, що сума велика. Ще хотів би анонсувати, пізніше на моєму каналі буде відео продуктів з Італії, тому що моя дружина зараз через війну в Італії, і я її попросив знімати на відео свої закупи з цінами, і я вам чесно скажу, я був дуже здивований. Можна сказати, приємно через те, що ціни приємні, але ж знову ж таки, якщо дивитися з нашої сторони, то не досить, тому що продукти якісніші і ціни, якщо не такі самі, то навіть є дешевше. Звісно, є продукти, які і дорожче наших, на диво. Ну, це вже потім розкажу. Давайте підемо по списку, що я сьогодні купив. Шоколад чорний «Світоч» 22 гривні на даний час. Здається, мені це акційна ціна з горіхами. Далі у нас гірчиця французька, хоч її і витискати важко через оцю горловину, тому що вона крупнозернова. Але все-таки якась гастрономічна насолода є від того, що ти їсиш, воно хрустить. Вартість її на даний час 14,85. Сирок глазурний взяв теж по акції, мигдаль кокос і лимон лайм злагода. Кожен сирок вартує 7,79. Багет з беконом 43 гривні. Ну, я так підозрюю, що це якась внутрішня компанія, яка поставляє саме багети для Велмарта. Ну, можливо, ще деяким мережевим магазинам. Морква по-корейськи. Ще, в принципі, потрібно доїдати огірки та помідори, але чомусь мені захотілося саме її. Це теж своя марка, перша марка. 38 гривень 55 копійок. Ковбаса глобинська, варена, маса 500 грам. Вартість за одну паличку 52 гривні. Ну і рулет. Я щось думав, що це порошен, але це не порошен, це якась інша фірма. Рулетик вартує 22 гривні. Ну, в цілому середня ціна на рулети є і по 17, є і по 30 гривень. Це щось таке середнє. Ось такий невеликий огляд. Нема що показати, але це все вартувало 209 гривень 87 копійок. Ну і зараз я буду чимось з цього ласувати. Тому хто збирається їсти, приємного. До зустрічі в наступних відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.